Ем, здоров. Сьогодні, друже, я хотів би розказати тобі про таку звитяжну річ, як розробка відеоігор, а саме про розробку моєї першої гри, яку ти можеш запустити прямо в своєму браузері, на сайті за посиланням в описі цього відео, і знаєш, це абсолютно безкоштовно і займе в тебе десь приблизно півгодини, і ти мене поважаєш? Якщо так, то тобі потрібно пограти в цю гру. Бо для початку давай я розкажу про неї більш детально. Знаєте, в мене, як і у будь-якої людини, є дивні речі, якими вона може займатися на відпочинку заради сміху. І для мене це відвідування повністю рандомних сайтів в інтернеті. Так от, ідея гри зародилася під час того, як я по приколу ганяв проекти щитпости на найкрупнішому в світі ігровому майданчику ігри крапка ком крапка юа. Тут дуже багато всяких обскурних ігор, наприклад, гра «Стрілялки Динозавр Симулятор виживання», де є просто мізковибуховий геймплей.
You lose.
Там також є ще іноді досить цікаві браузерки, і всіх них просто понавикрадали з усіх кутків інтернету, і одного дня я помітив, що щось не так. Не помітили нічого дивного? Добре, я не виложу. Побачивши таку картинку, мені стало страшно, і я з цікавості зайшов подивитись, що там було, і знайшов для себе не так вже й багато проєктів. Унікальних серед них було взагалі мізер, але моє око зачепилося саме за один під назвою «Сиреноголовий кирпичний завод». Це була просто збірка безкоштовних асетів на Юніті з непропорційними моделями, рекламою та дивними геймплейними механіками. Але саме граючи в цю гру, мені прийшла геніальна ідея про створення гри. Яка вона повинна була бути? <clears throat> Концепція гри полягає в тому, що наш персонаж знаходить себе в нічному лісі та бачить, що на нього пруть армію сиреноголові, які хочуть дібратися до найголовнішого в житті, до його честі. Гравець може завадити цьому багатьма способами, один з яких воєнний, отже вся концепція гри заключається в розстрілі армії сиреноголових з різноманітного арсеналу, в який входить все, починаючи від пістолетів, закінчуючи гранатометами. Мапи в грі повинні бути великі, дозволяючи гравцю мати велику маневреність та злітати в небеса для ефективного знищення супостата. В грі є такі класичні прийоми еф пі ес-шутерів, такі як Rocket Jump та Bunny Hopping. Музика в грі повинна бути напружена та хаотична зі швидкими барабанами та синтезаторами з дісторшеном. Час на вивчення ігрового двигуна та мову програмування – три місяці.
Я ще не розумів, що це все обернеться, бо якщо б розумів, я пожалів себе та забув би про цю ідею. Але вона занадто сильно застрягла в моїй голові та не давала б спати вночі. Тому я почав обирати, на якому двигуні зробити цю гру. Що таке ігровий двигун? Якщо просто, це інструментарій для створення ігор без потреби розбиратися в занадто складних речах, які не стосуються створення ігор по типу програмування освітлення та шейдерів, а також ще багатьох речей, які я не можу навіть назвати в силу своєї некомпетентності. Насправді, вибір в мене не стояв, бо всі подібні ігри роблять на Unity. Що в ньому такого? Ну, він дозволяє робити ігри і... Це, в принципі, все, чому його обирають широкі маси. Отже, моя ціль – готовий проект за три місяці. Звучить не так складно. Ми ще дійдемо до того, що я робив гру дев'ять місяців. В ньому повинно бути декілька карт, великий арсенал та музика. Тож, годі варитись, робота сама себе не зробить. Для початку треба оцінити, що я вмію, а що ні. Ігри та вся ігрова логіка тримаються на скриптах, так званих текстових файлах, написаних зазначеною двигуном мовою програмування, які сам двигун зчитує та робить зазначені в них дії. Яку мову використовує Unity? C-Sharp. Чи знаю я його? Ні. Чи є в мене досвід програмування? Ну, в Scratch там щось робив в п'ятому класі, що там ще було? А, на Basic та Python а, текстові квести, які я тоді робив. І... і що ще? А, точно, ну і хрестики-нулики на Python, які вилітають і не дають дограти гру до кінця. Ну, в принципі, це все. Ну, варто зазначити, що я не прямо з нуля вчив програмування, тому що в мене були деякі навички, але практики, в принципі, ніякої. Ну, я спробую вивчити цю мову за три місяці, думаю, в мене вийде. Так, що там наступне? Так, так. три дэ-моделі. три дэ-моделі. А з них складається вся графіка в грі, вони є досить критичними для неї. В мене є досвід моделювання, в принципі, там побільше практики, ніж в програмуванні. Ну, типу, тут можна жити, в принципі. Так. Наступний. А, звуки. Кого взагалі хвилюють звуки? Потім зроблю. Це не складно. І, і ще, і ще там щось. І ще останнє. Так, так, що там? О, музика. Тут же цікаво. Я вмію писати музику? А, ну, типу...
Давайте не будемо про це говорити. В принципі, не все так погано. Можна починати. На початку розробки я опановував базовий інструментарій Unity, вчився писати код в застосунку ві ес Code, з чим з самого початку були проблеми, бо задля того, щоб навіть почати писати код на C-Sharp, мені довелося танцювати з бубном, бо Microsoft не міг зробити середу для розробки, не зробивши її максимально незрозумілу на перших порах. Ще я поступово набивав руку в моделюванні і анімаціях. Так пройшло приблизно два місяці, час поступово спливав, і дата релізу потрохи наближалася. І ось десь на середині строку була зроблена перша збірка гри. Оу. Оу. Як ви можете зрозуміти, це повністю, ну, майже, майже закінчена гра, яка точно не виглядає, ніби вона е- недороблена навіть на десять відсотків. Що це? Хто це? Мужик. О боже. О боже. Загалом, ну, білд був повністю закінчений. А, можна було сказати, що гра скоро вийде, і ігрова карта не виглядає як чистилище. Також в грі були присутні непомічені та все ж таки геймплейні механіки. По типу того, що коли ти йдеш і вперед, і вправо або вліво, ти йдеш з подвійною швидкістю. Це, в принципі, ну, нормально було. А, також, коли ти стріляєш в бік, тебе можуть зупиняти твої пулі. Ну, таке буває. І найкраща, неочевидна механіка — це можливість збиратися на стіни, яка дозволяє нам отримати доступ до ще не бачених локацій. Я ставлю цьому білду десять з десяти, абсолютна легенда. Сподіваюсь, не треба пояснювати, чому розробка проекту зайняла в три рази більше від початкового строку. Було вирішено передвинути дату релізу ще на три місяці, щоб встигнути все доробити та змінити концепцію, якою тепер вона повинна була бути. Ви знаєте, що буде далі, тому не буду затягувати. Отже, <clears throat> приступаємо. Гра починається з того, що головний герой проїжджає на своїй машині повз ліс вдалині від цивілізації, та раптом його машина ламається, і він вимушений зробити зупинку, щоб пошукати інструментів або допомоги в полагодженні трактора. Кількість локацій в грі чотири. Перша з яких – лісникова хата, де гравець буде робити зупинки час від часу, тому що гра займає сім ігрових днів, протягом яких відчиняються та закриваються шляхи, та в лісі стаються усілякі випадкові речі. Монстрів в грі тепер три. Звичайно, серед них є сиреноголовий, який Періодично жахає гравця та полює за ним вночі. А лісник, що збожеволів, і тепер полює на гравця, коли він заходить за кордони мапи або в певні ділянки лісу. І також є ще біла бліда істота зі шахт, про яку я, звичайно, взагалі нічого не придумав, але ну вона є і хай вона там сидить в своїй шахті, мабуть, там заслужено. Арсенал в грі тепер складається лише з двох речей: з пістолету та гвинтівки, а гра прийняла більш темні та похмурі відтінки. Я можу хоча б десять секунд не придумувати нові недосяжні концепції для гри, щоб потім їх не виконувати. Це дійсно боляче згадувати. Отже, розробка продовжується. Сподіваюсь, востаннє. Е, я пам'ятаю цей період розробки, ось ці, ці три місяці з четвертого по шостий. Це було просто жахливо. Я от зараз читав текст до відео, і мені знову стало просто настільки сумно, що ну я не знаю. Тож я зараз буду ну не по тексту розповідати, тому що мало того, що нудотно, так ще й просто сумно якось. Я пам'ятаю цей етап розробки, як просто я брав, додавав усілякі механіки, видаляв їх, змінював концепцію просто на люту, і під час всього цього я відчував таке, от знаєте, відчуття, така Джокер-арка. От будемо називати Джокер-аркою. А що просто безідейний проєкт, помре він. Зараз мені треба а, вдихнути повітря. Так от, якщо б можна було описати моє становище на той момент, то я би просто заспівав би вам пісню I'm a Creep, I'm a Weirdo від Воплі від Доплясова, але я не буду. Отже, це продовжилося три місяці, я додавав дуже багато речей. В фінальний реліз війшло ну, така нормальна частина. Але до мене просто пішло доходити, що я витрачаю час впусту. І в цьому була проблема проєкту. Я боявся просто відкинути частину своєї праці і почати робити щось інше. Також давалося в знаки те, що я повністю був дилетантом і робив свої проекти на рівні п'ятикласника, оптимізував їх приблизно також. Наприклад, в грі е, я зіштовхнувся з деякими проблемами з еф пі ес. Я додав в гру туман, як в Silent Hill. Я додав в гру методи оптимізації, які реально працювали, але вони не працювали. І проблема була в тому, що В хаті стояла модель ліжка, яка по кількістю полігонів була в разів сто, мабуть, більша, ніж всі моделі в грі разом узяті. Коли Юніті просто йому доводилось цю модельку показувати, він робив сальто назад, прям, от прямо в могилу. Я вам от зараз скажу, прямо в могилу. Еф пі ес падав з сорока до десяти. Це було просто жахливо. Це ліжко виглядало, ніби я в своєму житті спав тільки на холодному камінні, що правда. Це просто шмат мармуру. Я змінив модель, еф пі ес став добрий. Я просто пам'ятаю це як свій найбільший сором. А вже тоді почав таку концепцію змінювати в сторону полегшення її. Тепер монстрів було не три, а всього один, і це був гібрид сиреноголового і тієї білої фігні з шахти. Насправді це голос Слендермена, ви нічого не чули. Проект відчувався безідейним. Проект не відчувався як щось, що дійде до кінця і в кінці буде хорошим. Я втратив взагалі всю надію, але потім сталося щось просто неймовірне. А це було відчуття, коли я зрозумів, що насправді мені потрібно. Треба щось робити з проектом та змінювати. Це був Тайлер Дьорден. Так, це був він. Саме він. Ну, я сподіваюся, ви вже догадались по ходу цього відео, що я шиз, і пояснювати я це не збираюсь. Я знову змінив концепцію. Так, давайте це вже третій і останній раз.
Привіт, з вами я. Так, саме я. Сьогодні ми будемо розбирати, як зробити проект хорошим. А для початку ми беремо і стискаємо всі текстури до розміру шістдесят чотири на шістдесят чотири пікселі. Що потім ми змінюємо кольорову палітру на максимально нереалістичну, щоб це виглядало круто. Бо ми круті. Нам треба це. Наступне. Сюжет. З чого треба брати основу сюжету? З Гачимучі. Головний герой, проїжджавши крізь ліс, розуміє, що його машина зламалась. Він зупиняє її та йде за допомогою, де і проходить основна дія. Але замість найпотаємніших таємниць у нас хорор. Якщо коротко подавати геймплей, то на початку у нас е, ламається машина, всередині ми шукаємо інструменти, а в кінці ми їх знаходимо і виїжджаємо з лісу. Дуже просто, так? Потім ми змінюємо тривалість гри з неділі на один день, бо справжні чоловіки живуть тільки один день, на наступний вони мають похмілля. А тож ми також слідуємо цьому прикладу. сто штрафних відтискань, я пішов.
Я зробив все, як він сказав. Це дійсно спрацювало. Тепер гра виглядала краще, тури тепер в ній були піксельні, а ліс виглядав, ніби він красивий. Все, що я робив після цього періоду, це закривав за собою речі, які я не доробив, і вони виявились непотрібними. І змінював те, що потрібно було пристосувати до того, що тепер гра йде один день замість неділі. А після цього почалося просто повністю нова епоха, тому що я тепер насолоджувався проектом та просто робив те, що мені реально подобалось. Я відчував від цього задоволення. За ці три місяці я зробив таку частину прогресу, що таке відчуття, що шість місяців до того я міг би малювати малюнки з псом-патроном в Пейнті, і від цього було б більше користі, тому що мені хоча б було весело. Я ще не зробив сто відтискань, тому зачекайте, будь ласка. А, ну це займе трошечки часу. О, боже мій. Я переписував код, який я писав ще на початку розробки проекту, коли я, певно, мав якісь е, травми мозку, тому що це просто жахливо. Краще вам це не бачити, я навіть не документував цей код. Також я записав музику та звуки, що для мене дуже незвично. І тепер гра була не те, що з звуками, так ще й з трьома оригінальними треками, якщо не враховувати музику з бару «Чистого неба» з Сталкеру, яка грає по радіо. Гра почала виглядати візуально повноцінно, і тому все, що я робив подалі, це фіксив баги та робив мікрозміни. В принципі, так і пройшло три місяці, я реально відчував себе як Бог, тому що мені тепер не було погано через те, що я роблю. Час спливав, і дата релізу наближалася. Я створив сторінку гри на сайті itch точка io, дуже популярна платформа для інді-ігор, оформив її і почав тестувати гру в браузері. Я був готовий зарелізити гру до кінця місяця. Я випадково залив її на сайт, навіть цього не помітивши. Це була недороблена версія, і зараз на сайті тисяча відвідувачів, які пограли в гру або скачали її. І окрім того, щоб робити цей відеоролик, мені тепер потрібно було слідкувати за багами, які люди знаходять. А їх дуже багато. Їх прям дуже багато. І це не було великою проблемою, тому що в моїх планах взагалі не було того, щоб я релізав гру через шість місяців після дедлайну, тому я просто продовжив свою роботу.
Отже, через дев'ять місяців проект було закінчено. Багато що змінилося в моєму житті з того часу. Я дійсно прожив цей досвід, це реально класно. Якщо тобі реально цікаво те, що я розповідаю, те, що я роблю, по-перше, пограй в гру на сайті, посилання на який вказано в описі. І заходь на мій телеграм-канал, на якому будуть матеріали з відео, бета-версії проєктів, все, що було тобою бачено до цього, ти можеш скачати та пограти на своєму комп'ютері. І взагалі там просто буде контент про відео, щоб ну якось підтримувати зв'язок. Тому що найближчим часом я не збираюсь робити нічого, я піду і просто відпочину від всього цього. Якщо тобі сподобалось це відео, то ти знаєш, що робити. Тобі вдачі, а я, мабуть, піду поїм, тому що я тільки зараз помітив, що я мало того, що я весь день робив цей ролик, так я ще й не їв в процесі. Тому це дуже важливо, я зараз піду на ніч їсти. На все добре.